За кого люди мають мене? І вони йому розказували, хто що чув, хто що був навчений. Одні за пророка, інші за Іллю, за Мойсея. І Петро сказав: ти Христос, Син Бога живого. Ви знаєте добре це місце. Ви добре знаєте цю історію. І блаженні ви, коли ви скажете в своєму серці, що Він Христос, Він Син Бога живого. Блаженні ви, коли ви скажете в своєму серці: ти мій Спаситель, ти моя надія, ти башта, в якій я заховаюся, ти мій відкупитель. Блаженні ми, коли ми так скажемо. Хотів би, щоб ми з вами сьогодні порозважали ще над одним питанням. Кожної людини в міру своєї навченості, в міру того, що ми знаємо, розуміємо. При слові Ісус, при слові Христос, коли ми чуємо чи згадуємо, які асоціації у вас виникають? Що ви бачите своїми духовними очима, в своєму розумі, який образ постає перед вами, коли ви згадуєте Ісус Христос? Такі питання задавались. Я запитував людей, що ви бачите. І більшість людей розуміють, що вони бачать те, що десь бачили намальоване. Багато людей бачать такого Ісуса, як намальований на дошці чи на шматку, на картині, на іконі, чи десь в інакшому якомусь виконанні. Але в людей виникає така асоціація. Вони бачать такого Ісуса. Книга Біблія нам небагато розказує про зовнішність Ісуса, про Його вигляд за земного життя. Про Івана Хрестителя більше сказано, отакий нестрижений, небритий чоловік.
В одязі з верблюжого волосу, ну такий, знаєте, напевно, в нашому цивілізованому світі такий би аскетичний вигляд, напевно, був би неприйнятний. Можливо. Біблія так описує Івана Хрестителя, але про Ісуса мало сказано, про його зовнішній вигляд, що він був явний, як він ходив. Ми собі так розуміємо, додумуємо десь з культури ізраїльського народу. Напевно, він був вдягнений в хітон. Напевно, він був, ну, хтось його змальовує з довгим волоссям, хтось з бородою, хтось без і так далі. Ніхто із живучих сьогодні на землі Ісуса, який він був вигляд мав при земному житті, ніхто не може відтворити, ніякий художник. Напевно, що десь в якихось згадках можна, ну, кажуть, що художники натхнені Духом Святим, що вони малювали його, але чогось різні дивишся на різні зображення і різні обличчя. Яким ти бачиш сьогодні Ісуса? Яким Він є перед тобою в твоїй уяві, в твоєму розумі? Коли Ісуса схопили і привели, водили із суда на суд. До Анни, до Каяфи, Синедріон, до Пилата привели його. Відбулася розмова між Ісусом і Пилатом. Відбулася розмова, і там Пилат питає його, то ти цар? А він каже, сам ти кажеш, що цар я. Але царство Ісуса не з цього світу. І напевно, що його вигляд, напевно, що це нормально, коли його вигляд не такий, як в земних царів. Земні царі носили дійсно виконані з золота корони чи вінці золоті. Вони носили дорогий одяг, вони носили найкоштовніші, найдорожчі вбрання. Але цар неба прийшов на землю не носити золотого вінця, бо все золото йому належить.
Він не прийшов на землю споживати найкоштовніші, найдорожчі страви чи носити найдорожчий одяг. Написано в Слові Божому, він прийняв вигляд раба. І стався рабом з якоюсь великою метою. Не для того, щоб царювати тут на землі, але послужити людям, послужити мені й тобі. Цар неба зійшов на землю і заявив перед Понтієм Пилатом: сам ти кажеш, що я цар. Пилат наляканий, в його серці багато чого відбувалося. Але приходить момент, він віддає його відділу війська, віддає на бичування і на наругу, і на розп'яття, і наруга починається. Знаєте, що зробили воїни? І отут в мене починає вимальовуватися образ Ісуса. Вони вдягнули на нього, так в Слові Божому написано в Матвія, ми читаємо, <clears throat> тоді то намісникові вояки, 27 розділ, 27 вірша, до преторія, взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ і, роздягнувши його, багряницю наділи на нього і, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину поклали в правицю його. Це описано і в Матвія, і в Марка, і в Івана. Ісуса одягнули в багряницю, вдягнули на нього тернового вінка і в руку йому дали тростину. Звичайно, це був акт наруги, насмішки. Звичайно, це був акт приниження. Звичайно, в такий спосіб хотіли наглумитись. Це акт богохульства над Ісусом Христом. Бо вони били Його, падали навколішки перед Ним. Знову ж таки сміхотворно, знову ж таки для приниження Його, і казали: вгадай, хто вдарив тебе. Ісус в багряниці, в терновому вінку. Але в Слові Божому те, що відбувалося, описано, це те, що відбувалося з Ісусом. Слово Боже говорить, що ніщо не відбувалося просто так. Жодна дія, жодна подія життя Ісуса, і те, як його схопили, і те, як його судили, і те, як його катували, те, як над ним сміялись, і те, як він воскрес і вознісся у славі.
Все те описано в Біблії, все мало відбутися з точністю до йоти, до найменшої букви. Це те, що про нього сказав Бог. І ми сьогодні можемо читати в Біблії. Так написано є. І так потрібно було, написано в Слові Божому, Христос каже, постраждати, померти і воскреснути третього дня, щоб у імені Його проповідалось покаяння і прощення гріхів. І я думаю, Ісус, чому ти дозволив вдягнути на себе багряницю? Чому ти дозволив одягнути на себе терновий вінок? Оцю тростину ганебну? Чому ти дозволив так? І я прийшов до висновку, що це все відбулося не просто так. Він дозволив, бо так треба було. Він дозволив, бо мало щось відбутися. Коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, перший розділ, 18 вірш. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, немов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Коли Ісус висів на хресті, перед смертю Він сказав певні слова, ми їх згадуємо інколи. Елі, Елі, лама сабахтані, що значить, Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? Ми не раз чули тлумачення цього міста, чому Бог відвернув своє лице від свого сина? Чому Бог відвернув своє лице, що аж син сказав, Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? І ми маємо пояснення, що Божий син взяв на себе всі гріхи. Божий син взяв на себе все прокляття. Божий син взяв на себе, притягнув до себе мій і ваш гріх, відповідальність, присуд на смерть він на себе взяв. І він вигукнув такі слова: Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? І дійсно, прокляття гріха – це дійсно прокляття. І воно лежить на людині. І воно лежить на людині, аж поки щось не відбудеться.
На Ісуса вдягнули багряницю. Ісуса практично не було видно. Закривавлене чоло з терновим вінком і багряниця. Я сьогодні розумію, Він дозволив це сьогодні для мене є образом того, що Божий Син взяв на себе всі гріхи, каже Біблія, якщо гріхи ваші будуть, як кармазин, як багряниця, то я очищу, то я зроблю білим, я прощу, я відпущу. І він на себе то взяв. Звичайно, це не відповідає образу царя, земного царя. Але він прийшов померти, він прийшов послужити, він прийшов взяти мої гріхи, як багряниця, як кармазин червоне. Немає світлої плями, світлого місця. Одяг святих, ми в Слові Божому читаємо, це білий віссон. Церква невіста Ісуса Христа. Чи може бути якась пляма на ній? Чи Слово Боже так каже, що може бути пляма? Без гріха і порока. Так ми співаємо. Амінь. Друзі, пам'ятаємо. Перший вигляд Ісуса Христа, коли я згадую, хто такий Ісус, і в мене постає образ перед очима. Це Божий Син, Цар неба, який одягнув на себе, дав на себе одягнути багряницю мої і ваші гріхи. Слава Йому! Терновий вінок. Того часу царі вельможі носили золотий вінок. Такий золотий віночок з листячка такого гарного. Ви з малюнків античних ви можете бачити, які це вінки були. Царів, імператорів, в скульптурі з тим вінком є. Але Божий Син прийшов на землю не для того, щоб одягнути золотий вінок. Я тримав в руках тернину ту з Ізраїля. Я тримав в руках. І я просто був шокований, які великі оці колючки, великі шипи, 2-3 сантиметри довжини. Ісусу сплели вінка із цієї рослини, вдягнув на голову. І його били по голові не руками. Знаєте чому? Бо їх били руками, їм би самим було боляче. Вони били палкою, і кожна оця тернина впивалася в шкіру і закривавлене лице.
Оцей образ. Отак я бачу Ісуса. Отак я бачу Ісуса в багряниці, стікаючого кров'ю від тернового вінка. Диявол хотів своє зробити, він хотів помститися Божому Сину. Він хотів принизити його, він хотів з нього насміхатися. І Бог допустив це. Ісус це допустив, бо мета була набагато більшою, мета кінцева була набагато сильнішою. Ісус воскрес! І це воскресіння сьогодні є моїм і твоїм надбанням. І ця перемога є в крові Ісуса, яка стікала за мене і за тебе. Слава Йому! Ось чому Він дозволив вдягнути на себе багряницю. Ось чому Він дозволив вдягнути на себе тернового вінка. Ось чому Божий Син не уникнув тієї чаші, але прийняв повністю сповна все на себе. Яким ти бачиш сьогодні Ісуса? Який образ сьогодні повстає? Хома увірував після того, коли побачив рани Ісусові. Хома увірував після того, коли виконав те, що він казав, поки пальці свої не вкладу в рани і знаку від цвяхів не побачу, не увірую. Не будь ти невіруючим, Хома, будь віруючим. Віра приходить через рани Ісуса. Хто бачить рани Ісуса, то тоді можна говорити про віру. Якщо ми не бачимо, не усвідомлюємо Ісуса як відкупителя моїх і ваших гріхів, то це не віра. Це історичний факт. Це може дань обряду чи там традиції, може навіть національні, не знаю. Але це не віра. Ти, каже, вірував тому, що побачив, що пальці свої вложив у рани. Блаженні ті, що не бачать і вірують. Сьогодні Ісус Воскресший Ісус вознісся і сів по правиці Отця. І сьогодні Він є в небі. І Іван бачив Ісуса, апостол Іван, Євангелист Іван, улюблений учень Ісуса. Знаєте, як він його бачив? Книга Об'явлення, перший розділ, з 13 вірша. А посеред семи свічників, подібно до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. Алілуя. Отакий він є сьогодні. Отакий він прийде за тобою. Отакий він явиться в славі неба і готовий покликати тебе і мене. Він цар, який перетерпів багряницю тернового вінка, наруги, плювання, смерть, переміг це все ради того, щоб я і ти могли війти в небо. Слава йому! Яким ти бачиш Ісуса сьогодні? Хто повстає перед твоїми очима, коли ти згадуєш Ісуса? Нехай перед твоїми очима повстає твій відкупитель. Нехай перед твоїми очима повстає твій Спаситель. Той, який віддав своє життя заради того, щоб ти і я жили вічно з Богом в небі. Слава йому! Я запрошую церкву зараз помолитися, подякувати йому за те, що він перетерпів, подякувати йому за те, що він доніс через 2000 років вістку спасіння сьогодні до мене і до вас. Він сьогодні споглядає на тебе і на мене і чекає плодів віри, чекає покаяння і дивиться дійсно, чи ми чекаємо Його і в якому стані ми дійсно Його чекаємо. Хай Бог благословить церкву. Давайте помолимося.